Ранок, площа Перемоги. Група швейцарських експертів спільно з представниками Агенції просторового розвитку та транспортної компанії пропрацьовують складні частини проєкту «Вінницька миля». Аналізують різні варіанти організації руху. Для них важливо, щоб майбутній проєкт реконструкції проспекту Коцюбинського був не просто сучасним, а й функціональним у довгостроковій перспективі.
Багато років ми працюємо над комплексним баченням перетворення проспекту Коцюбинського, і одним із найважливіших аспектів – це повернення трамвайної гілки на ділянку між залізничним вокзалом і площею Перемоги. Це перехрестя є одним із ключових вузлів транспортної мережі, і, відповідно, воно повинно бути дуже детально пропрацьоване. Зрозуміло, що питання реалізації проспекту Коцюбинського не стоїть там сьогодні чи завтра, але рано чи пізно місто змушене буде підійти до вирішення цих питань.
Наступне місце зустрічі експертів – транспортна компанія. Тут спільно шукають універсальне рішення для майбутніх посадкових платформ. Макет зупинки зробили за новим стандартом. До сантиметра вимірюють відстань від краю платформи до входу у вагон. По черзі до імпровізованої зупинки підходять різні типи вагонів – міражі, вінвеї, трами 2000.
У нас буде трам 2000, і, відповідно, там не більше 5 сантиметрів. На всіх інших вагонах ми можемо робити різні платформи для різних маршрутів, для різних вагонів.
Але я думаю, для Вінвея ви маєте знайти рішення.
Це питання пошуку найкращого рішення зі створення безбар'єрного доступу для маломобільних груп населення до трамваїв. Заразом адаптація трамвайних платформ до низькопідлогових трамваїв.
Ми також будемо шукати рішення, як на складних вулицях міських, наприклад, на Соборній, на проспекті Коцюбинського, на Хмельницькому шосе адаптувати самі зупинки, тому що десь це виділена трамвайна колія, а десь, як на Соборній, це трамвай їде по центру. І яка платформа? Острівцева чи припіднята, як на Замостянській ми зробили віденський тип платформи. Ми будемо проговорювати з ними, шукати найкраще рішення. І, мабуть, ми спробуємо кожну складну зупинку пропрацювати, бо десь буде одне рішення, тут стандарту немає.
Третій блок – це робота з планом сталої міської мобільності. Це стандарт для європейських документів, який визначає глобальну роботу міста в плані досягнення якісної мобільності, комфортного переміщення мешканців з урахуванням різних видів транспорту.
Ставку саме на громадський транспорт – це основний засіб переміщення мешканців по міста Вінниці, і, відповідно, громадський транспорт є в пріоритеті. Це цілком європейський підхід, тому що ми розуміємо, що збільшення рівня автомобілізації призводить до заторів, і єдиним адекватним кроком для того, щоб забезпечити якісну мобільність мешканців, це пріоритизація громадського транспорту.
Швейцарські експерти не просто консультують, вони стали частиною команди, що формує майбутнє Вінниці. Від вимірювань креслень на перехрестях до продуманого руху та розробки зручних платформ для безбар'єрних трамваїв. І всі ці елементи є складовими бачення сталої мобільності. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».